<laughs> Ну, гаразд. От коли я сумую за Євою, вона ніби оживає, і я повертаю її собі. Це літак на великій висоті, так ніби дивишся з землі.
Буде зруйнована не тільки твоя репутація, але й моя. Моя, тату.
Я і тоді, коли воював, ненавидів фашизм.
І тебе неодмінно простять.
Тебе можуть простити люди, але ти сам себе ніколи не простиш.
Прийде час, і все, що ми зібрали тут в таємних схронах, буде виставлено в Берліні у Національному музеї як скарб арійської нації. Я впевнений, що і ваш літак, гер фон Бреславу, буде одним з найкращих експонатів.